Опитування наше сьогодні. По-моєму, ми сьогодні його навіть не оголошували.
Не оголошували.
Хоча показували, давайте оголосимо. Давай я прочитаю, в мене вже відкрито.
Ні, давайте. Ти день народження, далі ти і працюй. Да.
Окей, добре. Чи вірите ви у повернення грошей Януковича? Дуже просте запитання. Це мається на увазі і закон про спецконфіскацію, який не був ухвалений, і загалом, в принципі, <laughs> як таке розуміння наших, так би мовити, колишніх можновладців. Зрештою, чи вірите ви у повернення грошей Януковича? Якщо так, то 0800 211 381, якщо ні, то 0800 211 382. Нагадаю, що всі дзвінки з мобільних або стаціонарних телефонів в межах України безкоштовні. Також нагадую про наш сайт Espreso.TV. Там можна голосувати і у мобільному додатку Еспресо теж це можна зробити. Ну а це запитання ми зараз переадресуємо до фахової людини. Це заступник Генерального прокурора України.
Євген Єнін.
Вітаємо вас, пане Євгене.
Вітаю вас.
Отже, ну, коротко, я розумію, що вам зараз ставити таке запитання, чи вірите ви в повернення грошей Януковича, ви, звісно, скажете так.
Але у нас от 52%, наприклад, ой, 82% глядачів не вірять з тих, що проголосували, що ці гроші
82%
Не те, що я в це вірю чи не вірю, ми це робимо.
повернуть.
Ми це робимо кожен день. Буквально останньої п'ятниці генеральний прокурор перебував з візитом в Латвії, провів зустріч зі своїм латвійським колегою.
Угу.
Ми надали субстантивні докази латвійській стороні.
Що таке субстантивні?
Це субстанція, це не повітря, а субстанція.
субстанція,
Ні, давай це просто, щоб глядачам пояснювали.
які мають під собою основу.
Ми ж на 112-му, де можна красиво говорити.
Правильно?
Нам хочеться, щоб люди розуміли, про що мова йде. Ну, без жартів.
Тобто ми надали ґрунтовні докази латвійській стороні, а, що ці гроші, які були заарештовані в Латвії та потім звернені в їхній бюджет, мають злочинне походження, б, що ці гроші мають походження з України.
Угу. Це які сам?
Це ж ви говорите про лазаренківські кошти.
Це про що?
Ні-ні-ні, це я говорю про Латвію, це йдуться про гроші команди Януковича.
Саме Януковича.
Ага. Угу.
Саме Януковича. Ну, ми не говоримо Януковича, це гроші злочинної організації на чолі з Януковичем.
Розмір? Розмір який?
Це 50 мільйонів доларів.
Євро. Доларів.
Доларів.
Ну, сьогодні це майже одне і те ж.
Нормально.
Ми ще не закінчили свою роботу, але можу сказати абсолютно відверто, що латвійські колеги були задоволені тими даними, які були надані генеральним прокурором. Ми продовжуємо роботу в цьому напрямку. Разом з тим, ми чітко отримали сигнал від латвійських колег, що остаточне вирішення цієї ситуації лежить в політико-дипломатичній площині. Буквально сьогодні Генеральний прокурор України має підписати звернення до прем'єр-міністра України, в якому запропонує Володимиру Гройсману сформувати міжвідомчу делегацію і негайно, не очікуючи фінального вироку по цьому провадженню, розпочати переговори з латвійським урядом. Саме в ході цих переговорів ми очікуємо, будуть узгоджені сума, формат, етапи повернення цих грошей і так далі, інша логістика.
Просто <clears throat> тут деякі наші колеги люблять, знаєте, такі гучні заголовки. Я просто тут читаю, що Луценко у Латвії відмовився про повернення коштів екс-чиновників.
Тобто про це і йдеться, так, що у п'ятницю 13 січня досягнули домовленості в тому, що колеги з Латвії будуть сприяти розслідуванні кримінальних проваджень стосовно цих коштів екс-високопосадовців.
Справа в тому, що давайте подивимось на цю ситуацію детальніше.
Чи про щось більше йдеться?
Яким чином ці гроші опинились в Латвії?
Давайте.
Спочатку злочинна організація Януковича за допомогою різних механізмів владного ресурсу здійснила розкрадання цих коштів в самих різних сферах. Чи то банківська сфера, чи це сфера оборудків з нафтовими матеріалами чи бензином, чи це ухилення від сплати податків, чи це використання так званих податкових майданчиків. Одним словом, це предикатні злочини. Це ті злочини, де ці кошти,
Предикатні. От бачите, знову складне слово.
в принципі, розікрали або привласнили. Потім розпочинається процес відмивання цих коштів. Як я, можливо, вже неодноразово зауважував представникам ЗМІ, в команді того ж самого Курченка використовувалось понад 600 експертів в фінансовій сфері, які працювали в рамках так званих внутрішніх хмарок. Вони здійснювали сотні й тисячі фінансових операцій, які в подальшому мали заплутати сліди для можливого розслідування. Зробивши
Маєте на увазі, якщо простіше, то виводили кошти через там декілька схем.
Спочатку вони акумулювали ці кошти на певних майданчиках.
Угу.
Потім за допомогою, в тому числі і реальних компаній, вони намагалися заплутати сліди можливого відслідковування цих коштів. Вони проводили низку операцій, скажімо, які сприяли розірванню механізму фінансового відслідковування. Тобто, скажімо, купували цінні папери, а потім продавали їх, і на той момент, скажімо, фінансовий моніторинг України не відслідковував операції з цінними паперами.
Угу.
Це і низка інших сфер, які дозволяли цій організації на тому етапі ухилятися від того, щоб можна було здійснити трейсинг кожної цієї операції. Ми вийшли, скажімо, на учасників цієї злочинної організації, які вже дають покази, які суттєво допомогли розслідуванню. Самі на підставі цієї інформації ми сформували докази, які були згодом надані латвійській стороні.
Але я думаю, це ж наскільки креативні хлопці. Цей би
Ну, це
Ви собі не
креатив і...
спеціалісти.
уявляєте, і це лише перша половина питання. Потім це все відмивання завершилось на території Латвійської Республіки, оскільки ці гроші були заблоковані на території Латвії. З урахуванням,
А хто заблокував? Самі латвійці?
скажімо так, первинна інформація про ці оборудки була надана нашим фінансовим моніторингом, які по каналам партнерських контактів з фінансовим моніторингом Латвії повідомили їх про сумнівні операції.
Оце найбільш цікаво.
Відповідно, фінансовий моніторинг Латвії повідомив, спочатку заблокував це в адміністративному порядку, Паралельно повідомивши Національну поліцію Латвії, і та вже в свою чергу розпочала кримінальне провадження за фактом відмивання коштів, здобутих злочинним шляхом.
Угу.
Згодом, через 2 роки, як нам стало відомо, суд Латвії, застосувавши процедуру спеціальної конфіскації через те, що вони на той момент не бачили достатньої кооперації з українського боку, вирішили здійснити процедуру спеціальної конфіскації. Крім того, на той момент витікали процесуальні терміни арешту цих коштів. Як нам говорять латвійські колеги, в них було дві альтернативи – стягнути ці кошти в бюджет або дати їм вийти.
Ну і вони стягнули бюджет.
Так.
Але я просто, наскільки пам'ятаю, я, вибач, просто переб'ю, Тетяна Чорновіл пояснювала в студії, що якраз ми тепер ці кошти в жодному разі вже повернути не можемо. Тобто зворотньої сили цей закон не має. Якщо вже латвійська сторона спецконфіскувала до власного бюджету, то тепер ми вже, Україна, держава Україна, цих коштів в бюджеті не побачить.
При всій повазі до пані Чорновол хотів би зазначити, що латвійська сторона жодним чином навіть не натякнула на те, що повернення цих коштів неможливо.
Так це чи не так?
Більше того, вона дала чіткий сигнал про свою готовність до переговорів з цього питання. Головне завдання до української сторони – це надати належні докази, в ідеалі вироків відповідних судів з рішеннями про конфіскацію цих коштів, які згодом будуть реалізовані на території Латвії. Цього вимагають міжнародні конвенції, членами яких є як Україна, так і Латвійська Республіка.
Пане Євгене, я просто хочу зрозуміти, окей, ми зараз говоримо про 50 мільйонів доларів, але ж наскільки, ну, є і чутки, і, в принципі, ну, заяви там і політиків і так далі, що насправді виведено там до, ну, там, за різними оцінками від 20 до 40 мільярдів доларів.
Абсолютно.
І, здається ж, ви про це навіть говорили, про ці цифри називали. Ну окей, уявімо собі, що Віктор Федорович на КАМАЗах вивіз там леву частину грошей в готівці, і ці гроші, звичайно, ми вже ніколи не побачимо, це очевидно. Ну, або він їх поверне, наприклад, на фінансування тут своїх каналів і так далі. Але питання в іншому, ну це ж не тільки в Латвії, це, наскільки я розумію, де в нас ще відмивалися і продовжують відмиватися гроші. Це Австрія, наприклад, де ж великий офшор, де в нас ще гроші можуть відмивати. Ну, тобто, от це 50 мільйонів, це дріб'язок, а де решта грошей?
Скажімо так, на сьогоднішній день правоохоронними органами України та нашими міжнародними партнерами заарештовано в Україні це близько 1,5 мільярда доларів США.
Це те, що на
Так.
І да, це те,
Це Курченківські.
рахунках Ощадбанку.
ми вважаємо, що це гроші злочинної організації, розпорядником яких була та чи інша особа, це в принципі не важливо.
Ну, не суть, да.
А друге, це нашими міжнародними партнерами сукупно в узагальненому доларовому еквіваленті заарештовано на сьогоднішній день близько 200 мільйонів доларів США.
Це де?
Це в самих різних європейських юрисдикціях.
А в яких хоча б?
А решта?
Ну, от ми просто знаємо про латвійські гроші.
Ну, так.
Є Латвія, є Швейцарія, Ліхтенштейн.
Швейцарія погодилась з нами співпрацювати в цьому питанні?
Швейцарія виступає як одна з найбільш активних партнерів, які допомагають нам у цьому питанні.
А чому, поясніть? Це ж країна, яка дуже неохоче йде на співпрацю в таких питаннях, наскільки я знаю.
Більше абсолютно, абсолютно ні. Я хочу якраз навести приклад і розвіяти деякі стереотипи. Вперше в історії факт повернення коштів на той момент команди Лазаренка стався саме у випадку Швейцарії. Саме Швейцарія в односторонньому порядку повернула нам 14 мільйонів доларів США. Це були 2001-2002 рік. У мене на столі є копії документів платіжних, яким уряд одного з кантонів Швейцарії перерахував ці кошти на рахунок Держказначейства.
Це ми, тому що Лазаренко сів в Америці, американці їм позвонили і сказали.
До речі, гроші Лазаренка Литва, а не Латвія.
Ні, абсолютно.
Я спитав на
Абсолютно,
А, ну.
самому початку.
вони просто обрали іншу тактику. Вони зрозуміли, що часи змінюються і набагато більш перспективним є демонструвати активну співпрацю у поверненні активів, здобутих злочинним шляхом, що сприятиме їхній позитивній репутації. Ми дуже сподіваємося, що Латвія обере той самий шлях.
Так, Латвія, Швейцарія, хто ще?
Австрія.
Латвія, Швейцарія, Ліхтенштейн, та ж сама Австрія, ще низка країн, чесно кажучи, я по пам'яті.
Ліхтенштейн? Так. Але це маленькі суми, ну ви розумієте?
Слухайте,
Ну, маленькі суми, вибач, просто. А, ну, от, як ваша думка? Окей, ну, ви вірите в цю теорію про три КАМАЗи?
200 мільйонів загалом, так?
Оце, що ми назвали, це, ну, 2 мільярди доларів, а ви кажете про 40 мільярдів.
Давайте так, ці люди стали набагато більш спритними, ніж був свого часу Павло Лазаренко.
Угу.
Коли Павло Лазаренко, якщо не на четвертому, то на п'ятому коліні виставляв себе як остаточним бенефіціаром, бо він боявся, що його банально кинуть. А ці люди запровадили набагато більш такі тонкі механізми, які значною мірою ускладнюють відслідковування цих рахунків і так далі.
Угу.
Ми сьогодні говоримо про Латвію, але маємо розуміти собі, що ті люди, які працюють в цій сфері, для них Латвія фактично вже закрита. Вони розуміють, що ворота ці звужуються, Латвія хоче чи не хоче, але змушена набагато більш активно співпрацювати в цьому плані. Буквально з минулого року Латвія стала членом Організації економічного співробітництва та розвитку, яке покладає доволі суворі вимоги до моніторингу банківської системи. Щоб ви просто розуміли, минулого року керівник Латвійської агенції з контролю за фондовим ринком та ринком цінних паперів був звільнений.
Банківський сектор Латвії достатньо серйозно потрапив під фокус Сполучених Штатів Америки і той самої Швейцарії. І сьогодні вони всі дуже пишаються тим фактом, що 1% оберту грошових коштів на цій планеті відбувається кожного дня на території Латвії. Від того, наскільки активно Латвія буде співпрацювати з іншими країнами з питань повернення активів, залежить, чи цей показник залишатиметься на цьому ж рівні, зростатиме він, чи він дуже різко зміниться в негативному напрямку.
Слухайте, а я хочу запитати про гроші, які на рахунках державних банків. Ну, Ощадбанку, Укрексімбанку, так, про півтора.
Так? Йдеться про близько 1,5 мільярди доларів. Так само в узагальненому доларовому еквіваленті.
Власне, там потрібен закон щодо спецконфіскації, об який вже зламали купу списів, купу політичних сил зараз, наскільки я правильно розумію. Ну, тут у нас є декілька коментарів свіжих сьогодні з Верховної Ради. Олексій Гончаренко, фракція БПП, що говорить, скільки нам це дозволить взагалі отримати до державного бюджету. Давайте послухаємо.
Це є дохідна частина бюджету, це 11 мільярдів гривень, на які ми всі чекаємо, які потрібні українському вчителю, військовому, лікарю і так далі, і так далі.
Ну, чи не плутає остаточну цифру пан Олексій, і чи тільки про цей закон йдеться? Ну, то тільки він може врятувати країну, як так би мовити.
Ну, насамперед, за офіційною інформацією цих декількох банків, в тому числі два з яких є державними, на сьогоднішній день заблоковано на підставі ухвал судів України близько 1,5 мільярда доларів США.
Угу.
Деякі з цих грошей все ще залишаються в цінних паперів, це близько 200 мільйонів, термін погашення доларів.
Доларів теж.
Да.
Угу.
Це були облігації внутрішнього державного позики, але валютні. Це була так звана новація команди Януковича.
Угу.
Тобто ти вкрав гроші, потім через підконтрольні фірми ти розмістив свої гроші, купивши облігації, і ти маєш гарантований відсоток прибутку в районі там 9-10%.
Ну, 2 роки тому.
І гроші вже відбілені. Ми розуміємо, що ми опинилися в тій ситуації, в якій ми є.
2 роки тому.
Добре це чи погано, говорити доволі важко, бо від цього нічого не змінюється. Верховна Рада на сьогоднішній момент не готова проголосувати і підтримати запропоновані законопроекти у цій сфері. Відповідно, ми оперуємо тими інструментами, які є в нашому розпорядженні на сьогоднішній день. І
Тобто найбільшу суму виходить, ми повернути не можемо. Ну це ж маразм. Ми бігаємо за 50 мільйонами в Латвії б'ємося, коли в нас в Україні 1,5 мільярди, ви сказали, завішені, але це ми повернути не можемо.
Я хотів би висловити достатньо обережні оцінки в цій сфері не через те, що ми не спроможні повернути ці гроші, а через те, що через занадто велику суму все навколо цього питання обставлено так званими червоними прапорцями.
Угу.
Будь-які публічні коментарі можуть значною мірою ускладнити подальше розслідування, яке, можу лише завірити, є одним з дійсно ключових пріоритетів Генерального прокурора України.
Угу. Ну, а як ви вважаєте, ми просто буквально нас продовжимо, звісно, розмову, у нас буквально півхвилини до паузи залишається. А як ви вважаєте, а чи є механізми повернути ці кошти, ну, можна коротко просто відповісти, окрім як не завдяки закону про спецконфіскацію?
Да, звичайно, це через кримінальне переслідування, вирок у цій справі і конфіскацію цих коштів.
Є. Угу.
Ага, ну це теж, значить, справа ще на 3 роки вперед.
Вирок. Ну, тобто це судове рішення в будь-якому разі. Тобто з усіма судовими процесами, довгими, тривалими і так далі.
Безумовно.
Ну, давайте почнемо про 1,5 мільярди.
Ви нам, до речі, на питання не відповіли. Ну, просто от останнє. Да, ну давайте про да, окей.
Давайте просто зараз пригадаємо коротко, про що ми говоримо. Ми говорили, там, зупинилися фактично, таку проміжну крапку поставили на закон про спецконфіскацію.
Угу.
Максим Бурбак, голова фракції «Народний фронт», теж прокоментував сьогодні у Верховній Раді. Пряма мова, і продовжимо обговорення.
Понад 2 роки тому назад урядом Яценюка було заарештовано 1,5 мільярди доларів, які Янукович крав свого народу. І тепер у цій Верховній Раді фракція Опоблоку, фракція «Батьківщини» не дають жодного голосу за режим спецконфіскації, яким ці гроші, вкрадені народу, треба повернути в бюджет і направити і на збільшення виплат соціально вразливим верствам населення, і на збільшення видатків на національну оборону і безпеку. Тобто все ми бачимо. І це наше завдання зараз, коли буде перерва між сесіями, проїхатись по округу. Я гарантую, що як депутат-мажоритарник з 204 округу проїдусь по кожному селу і розкажу всім правду про цих борців за права людей і про те, що вони, і про їх дволичність.
Отаке от.
Ну, тут запитання дуже просте. А чи дійсно, так би мовити, варто ухвалити тільки ось цей закон про спецконфіскацію і все, як у Латвії, наприклад, так?
Ну, буду щирий з вами, що Генеральна прокуратура України зробить все можливе, щоб на даному етапі питання прийняття саме цього закону про спецконфіскацію втратило настільки таку велику актуальність.
Ну, я не кажу, що у нас, як у Латвії, закон.
Як бачимо, це питання непросте, ламаються списи, дехто приміряє положення майбутнього закону на себе і, безумовно, відповідні рішення приймаються. Відповідно, Генеральна прокуратура зробить все можливе, щоб рішення про конфіскацію в державний бюджет цієї величезної суми відбулося в рамках кримінально-процесуального законодавства.
Угу.
Просто я так, чесно кажучи, не зрозумів головне питання, ну, для мене особисто, для більшості людей. Тобто, ну, зрозуміло, що ви говорите про всі країни. Просто все-таки, як ви думаєте, більшість от тих, тим більше, ви ж таки підтверджували цю суму. От ці гроші, я так розумію, що ми їх не можемо повернути, тому що вони або фізично виведені, або вже виведені так, чи конвертовані, що ми до них не можемо добратися. Це в цілому я маю на увазі, з цих 40 там мільярдів, уявімо собі, які вивела, як ви кажете, організована злочинна група чи угрупування Януковича.
До речі, про ці 1,5 мільярди я додам. Що про ці 1,5 мільярди теж неодноразово говорили, що поступово їх теж там вимивають.
Вимиваються, так. Да.
Є схеми.
Тобто, ну, от що, ви розумієте, ми з вами постійно говоримо там про невеличку частину.
Давайте так, 1,5 мільярда ніхто нікуди не вимиває.
Не вимивають.
Вони заарештовані в 5 банках і жодна копійка не йде.
Вони...
Жодні дивіденди не сплачують, 100%.
100%. Бо багато хто говорить, що їх потихеньку там виводять з рахунків по різним варіантам. Це неправда.
І пан Євген Єнін. То Чернишов тільки що сказав. Не, я теж.
Ні, так понятно. Я маю на увазі, що просто про це говорять народні депутати деякі, про це говорять там експерти.
Так.
Понятно, що ти це щойно сказав.
Ну, будемо відверті, гроші мають працювати, вони не лежать. Тому, можливо, можна говорити, що ми дещо втрачаємо.
Угу.
Ну, а решта де? Тобто ми їх не повернемо, бо вони вже не на рахунках, вони вже виведені, вони в кеші, лежать там в банку російському Януковича. Я так розумію?
Решта, скажімо так, слідство активно працює, наскільки мені відомо, я не буду називати конкретні прізвища, повірте мені, це в інтересах слідства.
Ні, я не проти. <laughs>
Ми вже буквально напередодні місяць-два і будуть підтверджені ці злочини, якими буде доведено шкоду, нанесену командою Януковича. Це придбання тих чи інших холдингів, футболістів, інших підприємств на території України, закупівля ГСМ і так далі. Це все буде підтверджено конкретними вироками. Ми побачимо, якщо не всі 40 мільярдів, то, повірте, значну частину.
Угу.
Дай Боже.
А я хотів ще запитати про електронні декларації. То теж така тема, у нас <clears throat> ще є не так багато, але є ще час. НАЗК паралельно і паралельно перевіряє Генеральна прокуратура електронні декларації, які там остання була подана в жовтні, так?
Угу.
Президент її подав, але говоримо зараз про...
Давайте так, тут нема жодного дублювання функцій. Є ще НАБУ, є НАЗК, є Генеральна прокуратура України.
Ага.
Ми аналізуємо ці декларації і на предмет можливого ухилення від сплати податків. І передаємо відповідні кейси до НАЗК. На сьогоднішній момент є певні неврегульовані моменти нормативного характеру в діяльності НАЗК, зокрема порядок проведення цих перевірок. Саме тому наразі це питання певною мірою чекає свого вирішення, щоб потім не наражатись на можливі оскарження, в тому числі в судовому порядку цих всіх речей, тут все має бути дуже чітко. Які є найбільш типові порушення? Номер один – це не вказання земельних ділянок, автомобілів, скажімо, джерел походження тих чи інших коштів, в тому числі державними службовцями категорії А, в тому числі народними депутатами. Це найбільш поширене. Друге явище – це те, що незаповнення так званої малої декларації, яка передбачає інформування НАЗК про суттєві зміни в матеріальному стані тої чи іншої особи. На сьогоднішній день Генеральною прокуратурою виявлено щонайменш 10 чи 11 народних депутатів і декілька інших чиновників виконавчої гілки влади. Зазначені люди, скажімо, в певний звітний період придбали чи дорогі автомобілі, чи дорогі мотоцикли Harley Davidson, або інше якесь там нерухоме майно, і чомусь з певних причин забули внести це все в так звану малу декларацію.
Угу.
Саме цим питанням ближчим часом займеться НАЗК.
Ну, а у цих людей же був час, там 10 днів, по-моєму, да, для внесення виправлень і помилок.
Безумовно.
Це про це йдеться, да, що навіть якщо вже не використали ці 10 днів з моменту подання цієї декларації, то будьте люб'язні, відповідайте далі.
Це є підставою певною говорити про можливе порушення.
Угу.
Якщо немає якихось поважних причин, скажімо.
Пане Єнін, ну, обов'язково хочеться вас про Каськіва спитати, те, що казав Чернишов. Це дуже важливе питання, бо ви були дуже оптимістично налаштовані з приводу цього персонажа, ми одразу були песимістично налаштовані, але ви тоді ви своїм тоді
Я вам скажу, дуже легко бути песимістично налаштованим в цій країні.
нічого не роблячи. Ні, да, пане Євгене, ну розумієте, в чому проблема? Бо вас, звичайно, ми, звичайно, не займаємося конкретно владними повноваженнями, але коли ти сидиш тут кожен день, через тебе проходить такий потік інформації, ти просто починаєш робити певні висновки, бо ти теж бачиш систему в дії, розумієте?
Десь я про це вже чув, да?
Ну, пробачте, да. Я до чого веду?
В минулому
Так що
Знаєте, це просто якраз з тої сфери, коли легко про щось говорити, набагато важче щось робити.
десятилітті.
ви нас запрошуєте Генеральну прокуратуру працювати?
Ну, поки що ні, але...
У нас немає юридичної освіти.
Нічого страшного. У Юрія Віталійовича і теж немає, як ви.
Хоча...
Ладно, така справа. Так що
Ні, ну якщо у вас є ви відповідаєте критеріями, які визначені законом.
А які критерії? Що нам треба? Та ми взагалі все відповідаємо.
Закон, честь і гідність. Ну, ти ж бачиш, все написано.
Все про нас, все як про нас, 100%. Ладно, окей, що з Каськівим?
Окей, при нагоді почитайте закон.
<laughs> Що з Каськівим, поясніть, будь ласка.
А що з Каськівим? Він регулярно відмічається в відділку поліції.
Угу. І?
Буквально щотижня ми спілкуємось, в Панама-Сіті.
В Панамі.
Він обмежений в своїй можливості залишати межі столиці Панамської республіки. Він відзначається двічі на тиждень. Ми зараз працюємо над виявленням, там, арештом його активів, які, можливо, належать йому або його родичам. І, в принципі, справа потрошку рухається. Їх дещо важко турбувати, оскільки, ну, все ж таки тропічний клімат і так далі.
Сієста по 5 годин на день, да?
Тим не менш, ми наполегливо йдемо вперед, відслідковуємо, як ті чи інші документи, які направляються українським слідством, крокують від одного відомства до іншого, від одного столу до іншого. Ми це все тримаємо під щільним контролем. І я сподіваюся, як тільки будуть новини, я не хочу анонсувати, коли ми їх очікуємо, як тільки вони будуть, ми одразу вас поінформуємо.
Тобто, коли він до України повернеться, це навіть Приблизній перспективі ви не можете назвати поки що.
Ні, ну чому?
Ну, якщо повернеться, звичайно.
Якщо говорити про, скажімо, більш-менш стандартний календарний термін, то йшлося десь так до кінця літа мали б сплинути процесуальні терміни розгляду цього питання.
Угу. То 17-го року. 17-го року.
Так.
Ну, просто я пам'ятаю, от в ефірі минулого...
Я не кажу про повернення Каськіва, я кажу про терміни розгляду, бюрократичні терміни розгляду цього питання і можливі оскарження.
Я зрозумів, так. Да.
Я просто пам'ятаю, коли ви були безпосередньо в нашій студії з Богданом, я маю на увазі, ви сказали, що, от ми сказали, що Євген Єнін пообіцяв, що поверне Каськіва. А сьогодні ви так само пообіцяєте, що повернете Каськіва?
Ми зробимо все можливе, щоб він якомога швидше тут опинився.
О, вже ні, вже не обіцяють, пан Єнін. <laughs>
Ну, знаєте, обіцяти я зможу тільки тоді, коли літак з його особистістю приземлиться в Борисполі чи в Жулянах.
Угу.
Угу. І це можна очікувати найближчим часом.
Це можна очікувати.
А літак з Портновим.
А Януковича? Ну,
<laughs> Ні, ну от.
Януковича чекає дещо інша доля. Ми маємо дозвіл на притягнення до відповідальності Януковича за спеціальною процедурою, так звана in absentia. Він отримає заочний вирок. До того часу, поки в Російській Федерації панує уряд Медведєва, Путіна, безумовно, розраховувати на видачу Януковича складно. Але якщо тільки пан Янукович вирішить залишити межі Російської Федерації, є дуже високі шанси того, що він буде арештований та виданий в Україну.
на сам кінець, от уточніть, будь ласка, він зараз підозрюваний вже нарешті?
Безумовно. І не по одному провадженню.
А Портнов, пробачте, останнє питання. Мене запитання дуже хвилює, тому що ця людина настільки... От Каськів у порівнянні те, що от ми з фоточками біля панамських поліцейських, це просто дитячий лепет на лужайці. Це людина, яка їздить в Гаагу і фоткається біля статуї справедливості,
Про Портнова можу...
Давай, нам треба завершувати, дай.
да, і тільки дулі не тикає, вибачте, вам, пане Єнін, і всій Генеральній прокуратурі. І розповідає, як він тут приїде і вас буде сажати.
Ну, знаєте, дешеві понти інколи дуже дорого обходяться.
Думаєте? Ну, дай Боже.
Можу сказати, тільки не вдаючись в деталі, що пан Портнов не такий білий, яким він хоче виглядати.
Зрозуміло.
<laughs> Ну да, окей.
Ну що, дуже дякуємо. Євген Єнін щойно був в цій студії, так, заступник генерального прокурора.
Мало часу.
Так завжди цікаво і мало.
Да.